Я також хотів вас привітати цими словами. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Тут навіть можна насправді посміхнутися, тому що подія світового масштабу, і саме головне в цьому всьому, що ми можемо бути до неї дотичними. Як ви вже бачите, як розвивається історія, навіть починаючи від всіх творчих моментів, пісень, віршів, історії, ми сьогодні починаємо від моментів страждання, від моментів того, що Ісус Христос приніс себе насправді в жертву, і прийдемо до моменту Воскресіння, де ми один одного насправді усвідомлено і вповні вітаємо цими словами Христос Воскрес, тому що ми до них безпосередньо дотичні. Я сьогодні хотів би поділитися кількома роздумами і знову ж таки ніби пройтися шляхом Ісуса до дня неділі, до дня Воскресіння. І буквально кілька думок в межах теми від четверга до неділі або від зневіри до надії. Кожен з нас рано чи пізно проходить дуже схожий шлях. Я хотів би, щоб ми на прикладі Ісуса також спробували пройти поруч, також спробували в цій історії, яку проходив Ісус, побачити і нас з вами. І я переконаний, що деякі моменти нам будуть вкрай близькі, тому що деякі з них ми навіть зараз продовжуємо проходити. Тому, друзі, буквально чотири думки, і чотири думки, вони всі будуть в межах Страсного тижня. А чому кажуть страсті Христові? Що таке слово страсті? Це якщо піти глибше ще в історію, як це слово сформувалося, це про страждання. Страсті – це страждання Христові. І якраз ми попробуємо розміркувати над чотирма днями. Починаючи з четверга, це день таємної вечері, це день, коли Юда зраджує Ісуса, це день, коли Ісус молиться в Гефсиманії і переживає такі <clears throat> страшні психологічні муки. Другий момент – це коли вже є п'ятниця. П'ятниця – це день знущання, це день розп'яття. Субота – це день тиші, коли камінь до гробу, він привалений і ніхто не може його зрушити. Але настає ранок неділі. І якраз я хотів би, щоб ми з вами зараз цією дорогою пройшлися поруч. Тому перший день, перший день – це четвер. Це невимовна тривога, і це не просто я підібрав це слово, тому що, напевно, воно пасує до, до цієї історії, а конкретні тексти з Євангелії, вони нам говорять про те, що Ісус був в тривозі. От один з них записаний в Луки двадцять два сорок чотири, написано: «Перебуваючи у великій тривозі, він ще ревніше молився, і піт його став, як краплини крові, що капали на землю». Як відбувалося це перед цим, написано. Тоді Ісус приходить з ними до місця, яке зветься Гетсиманія. Тобто в Гетсиманії Ісус молився, плакав і, відповідно, були ось ці всі моменти пов'язані, що його піт як краплі крові. Надзвичайно велика тривога, надзвичайно велика така духовна боротьба і переживання. Фактично, останні дні його життя на землі, останні штрихи у всій історії, до якої він готувався тридцять три з половиною років. Весь його прихід увінчався, і зараз в Гефсиманському саду починається кульмінація цієї страждальної історії.
І, відповідно, Ісус перебував у великій тривозі. Мені дуже пригадується або уявляється така аналогія, що ми з вами також можемо перебувати в стані максимальної тривоги. От уявіть собі чайник, який стоїть собі на вогні. І ніби зовні з ним все гаразд. Він виглядає, як і будь-який інший чайник, який стоїть не на вогні. Але всередині його щось дуже сильно палить, всередині його щось дуже сильно пече. Всередині він наповнений тривогою, там відбуваються процеси, там вода кипить. Інколи, знаєте, ми сьогодні, як український народ, ми теж переживаємо свій четвер. Вода всередині насправді кипить. І, можливо, зовні ми часто виглядаємо, ніби й все окей, все добре, але ми розуміємо, що всередині кипить, всередині пече, всередині відбуваються якісь процеси. І якщо цей чайник, він міцно закритий, і він ніяк не віддає від себе далі ось цю пару, ось цю воду, щоб вона могла звідти виходити, то рано чи пізно він дійде до моменту, що він просто-напросто пошкодиться, він зруйнується, він, можливо, навіть взірветься. Чому? Тому що ті процеси, які відбуваються всередині, їхня причина не ліквідована, він далі на вогні, і цей процес кипіння, він далі набирає обертів. Що необхідно зробити, щоб ці процеси припинилися, щоб це, можливо, не зруйнувало ось всю його конструкцію? Необхідно, знаєте, що зробити? Необхідно взяти і відкрити кришку. Інколи, знаєте, нам потрібно зробити те ж саме, що робив Ісус в Гефсиманському саду. У момент своєї найвищої тривоги він не просто спілкувався з учнем, він не просто бідкався, як йому це пройти, а він прийшов, він схилився, як часто малюють художники, над каменем, і там перед Отцем виливав йому свою душу. Він говорив про це, він про це проговорював. Нам сьогодні, коли ми проходимо наш четвер, четвер страждання, особливо такого моральної такої давки часто, нам частіше потрібно приходити в усамітнене місце і перед Ісусом молитися. Молитися перед Отцем. Він нас чує, більше того, Він нас розуміє. Тому що кожного разу, коли ми, можливо, добираємо ще якоїсь міри тривоги з новин, від того, що нам розповідають якісь інші люди, ми, знаєте, ми ніби от взяли такий великий рюкзак на плечі, і ми його звідти нічого не викладаємо. Наша дорога життя, вона ще, ну, дуже довга. Наша історія ще буде далі тривати. І кожного разу ми додаємо в цей свій рюкзак ніби ще один важкий камінчик тривоги. Ми туди складаємо і складаємо, і наш шлях стає дедалі важчий. І може прийти до моменту просто-напросто, що ми зійдемо шляху. Чому? Тому що ось ця вага цієї тривоги, яка є на нас, яку ми самі несемо, вона просто, вона висмокче з нас всі сили, вона нас обезсилить, і ми не завершимо свою дорогу. Нам необхідно, як Ісус в час своєї тривоги, в час свого четверга, в час четверга, який сьогодні ми з вами проходимо, частіше звертатися до Бога в молитві, такими, якими ми є, так, як ми вміємо. Тому що я переконаний в тому, що А як колись сказав Генрі Ну, він сказав, молитва це, вона не змінює Бога. Молитва змінює того, хто молиться. І, власне, в цьому полягає і суть. І більше того, Ісус не чекає від нас якихось правильних формулювань в молитві. Він не чекає, щоб ми прийшли, от правильно виконали всі якісь вимоги, ритуали. Він хоче, щоб ми хоча б прийшли до Нього. Там вже, можливо, навіть не доведеться слів підбирати. Але коли йде час нашого четверга, час страждань, головне прийти і стати перед Отцем. Ми можемо сказати амінь. Це те, що необхідно від тривоги цієї, те, що нас наповнює руйнівне, від цього необхідно звільнятися. Рухаючись далі, кілька моментів я хотів би буквально з кожним днем проводити такі паралелі з тим, що сьогодні проходить і Україна. Ми рухаємося до п'ятниці. П'ятниця – це час страждань. Це час, коли на Христа вже одягнутий терновий вінець. І ви зараз бачите ось тут е, декорацію, і ви просто уявляєте, я не знаю, як в оригіналі виглядала та тернина, але щоб щось схоже одягнути на голову, це боляче, це дуже колючі, глибокі шипи. Більше того, якби тільки, знаєте, ніжно одягнути і не чіпати, але ж ні. Ми бачимо, що в історію, що Ісуса били, над ним знущалися. Більше того, один момент, коли Ісус Христос ніс на собі хреста, Він впав і заставили іншого чоловіка нести для нього хреста. Ісус був повністю обезсилений через все те, що відбувалося. Отож, п'ятниця – це страждання. Він дуже важкий. Якщо четвер, це, знаєте, це така внутрішня борня, коли Ісус говорить ці слова, можливо, нехай би проминула чаша цих страждань мене. Це більше така внутрішня боротьба, духовна, то п'ятниця – це вже такі страждання дуже серйозні і фізичні. Це реальна біль. І буквально кілька текстів, які я хотів би прочитати, записані у Матвія двадцять сьомим розділом. Тоді взяли Ісуса вояки, правителя до преторії, і зібрали на нього весь відділ, і роздягнувши його, накинули на нього багряницю. Багряницю накинули для того, щоб, знаєте, знову ж таки висміювати його, тому що це царський одяг. Коли на нього одягнули терновий вінець, це, знаєте, це була така теж собі, знаєте, висміювання, тому що Цезар, він носив лавровий вінець. І ніби Ісус, як цар юдейський, те, в чому ми тебе звинувачуємо, от терновий вінець тобі на голову. І вони з нього насміхалися, накинули на нього багряницю, сплели вінець із тернини і поклали йому на голову, і дали тростину в правицю йому, ніби це, знаєте, це також символ царської влади. І знову ж насміхалися. І припавши на коліна перед ним, глузували з нього, говорячи: «Радій, царю юдейський». Ви уявляєте, Ісус вже зранений, збитий, з нього знущаються, на нього одягнули ось цю багряницю, на нього одягнули цей вінець і його просто висміюють. Більше того, Ісус збитий йде, а вони ще й перед ним падають ницьма і поклоняються ніби для Цезаря. І знаєте, це максимальне таке висміювання. Написано пізніше, зняли з нього багряницю, вдягнули шати його і повели його, щоб розп'ясти. Знаєте, в моменти страждань Найбільше перед нами якби одне питання, коли ми особливо читаємо історію Ісуса Христа, та й зрештою, коли ми приводимо паралелі з Україною, з нашим життям подекуди, виникає, виникає завжди одне питання. Знаєте, є один такий автор, якого звати Філіп Янсі, в нього є книга, яка називається «Чому?». Питання, яке залишається завжди. І це питання, чому воно про страждання, про біль, якщо Господь добрий, чому так трапляється? І от питання глобальне, яке дуже часто перед нами, це чому погані речі стаються з хорошими людьми? Це питання, насправді, питання цілого буття. Чому питання ось таке складне, і ми на нього часто не маємо відповіді? Якщо говорити про Ісуса Христа, Він не вчинив взагалі нічого злого, а ми бачимо, який шлях страждання Він проходив. Це відбувається на рівні страждань Христа, це відбувається на рівні історії України, це відбувається на рівні навіть побутових моментів. Колись такий чоловік, якого звати Асаф, він писав свій псалм, один з... і він там навіть задається таким питанням: адже я позаздрив зарозумілим, побачивши добробут нечестивих. Тобто він ставить собі таке питання. Є люди, які живуть реально нечестиво, негідно, грішно, і вони в цьому світі мають добробут, в них, в принципі, все окей, а часто люди, які намагаються жити правильно, згідно Божих стандартів, Божих заповідей, а в них в житті щось не складається. І він ставить таке питання, знаєте, просто навіть на рівні побуту. Але він і продовжує далі. Завершується цей псалом, він говорить, але коли стало все на свої місця, але коли я увійшов у Божу святиню і усвідомив, яким буде їхній кінець. Чому погані речі стаються з хорошими людьми? Знаєте, це питання, яке буде залишатися завжди. Але є один важливий момент, оскільки ми знаємо історію Ісуса Христа не в моменті її протікання, а в момент, коли вона вже навіть завершилася Воскресінням. То ми маємо розуміти для себе дуже чітко одну річ, те, що тріумф зла, навіть самого злісного зла, навіть самого глибокого зла, він все рівно тимчасовий. А Божа справедливість, вона вічна. Можемо сказати амінь. Тріумф зла тимчасовий. Коли знущалися, Ісус страждав, здавалося, що історія завершена. Історія того, заради чого Ісус прийшов, вона добігла свого кінця, останні штрихи зроблені. Але зовсім ні. Тріумф зла, він тимчасовий. Божа справедливість, вона вічна. Я насправді, от, знаєте, одна з причин, чому я реально щиро, щиро вірю в Бога, це те, що якщо Бог реально існує, це те означає, що всі ті, хто жили гідно, ті, хто були перед Його лицем, а Він скрізь і всюди, вони отримують свою нагороду. Зрештою, всі люди, які жили негідно і чинили реальне зло, вони отримують справедливу відплату. Ми, як люди, ми навіть не можемо справедливо... <clears throat> Ми не можемо справедливо відплатити. Це може зробити тільки Господь. Якщо існує Господь, існує вічність, то люди отримують свою справедливу нагороду, і нечестиві люди отримують свою справедливу відплату.
Книга, яку я вже згадував, «Чому?» Питання, яке залишається завжди. Там є таке дуже цікаве формулювання в автора, якого звати Філіп Янсі. Він говорить про те, що Ісус не дав нам якогось такого філософського, раціонального пояснення зла. Але знаєте, що зробив Ісус? Ісус прийшов на землю, Ісус страждав, Ісус помер, і це і є його відповідь. Одне з імен Ісуса Христа, коли Він приходив на цю землю, це Еммануїл. Воно що означає? Воно означає «з нами Бог». Він проходить разом з наші страждання. Інколи ми хочемо, знаєте, і в ситуації з Україною крикнути, а де в цьому всьому ти, Боже? Але ми можемо пригадати історію суттєво раніше і побачимо, що Бог Отець, Він віддав свого Сина. Ісус Христос, Він страждав. І Він сьогодні проходить ці страждання разом з нами. І чому Ісус страждав? Тому що Він розумів, розумів, що в нього найвища ціль, в нього сенс його приходу – це спасти людину. Він має сенс. І я переконаний в тому, що нам також в наших стражданнях дуже часто необхідно віднайти цей сенс. Буквально, <clears throat> буквально вчора я бачився одним зі своїх друзів, Романом Мартиновим, і мені дуже подобається одна з його цитат. Я вчора кажу йому, надійшли мені, щоб я її зачитав в оригіналі, а не видумував щось від себе. І ця цитата звучить так. Християнство – це коли моя духовність корисна не тільки для мене. Християнство не може бути для себе. Запитай себе, чи є хоча б одна людина, чиє життя від мого християнства стало краще. Друзі, навіть в такий складний час, час страждань, час нашої п'ятниці, час Христової п'ятниці, час української п'ятниці, ми можемо поставити для себе питання, а кому моє християнство може стати корисним? Коли в таких стражданнях моє християнство починає бути комусь корисним, тоді ці страждання і усе набуває сенсу. Ісусові страждання мають сенс. Чому? Тому що Він спасає нас, людей. Можемо сказати, слава Богу. Знаєте, є ще одна паралель з історією Ісуса. Він, ідучи по дорозі Віа Долороса, про що ми щойно слухали, це така дорога страждань, але разом з тим він був пізніше розп'ятий, пізніше похований і пізніше воскрес. І дуже проста думка в тому, що страждання – це частина шляху, можливо, навіть найдовша частина шляху. Можливо, чиєсь конкретне життя з присутніх тут людей роками вже наповнене якимись стражданнями. Але ми маємо розуміти, що страждання – це частина шляху, а не місце призначення. Нехай це навіть найдовша частина шляху, але це частина шляху. І врешті-решт, знаєте, хтось колись сказав, що а, Господь нам не обіцяв спокійного плавання, Він нам обіцяв тиху гавань. І рано чи пізно ми будемо мати зустріч завдяки Його Воскресінню. Йдемо далі, і ми приходимо ще до двох останніх днів цієї історії. Субота. Субота – це безнадія. Чому безнадія? Тому що, прочитавши буквально один текст, ми можемо навіть побачити, як поводили себе жінки, котрі були найближчими до Ісуса.
А, і цей текст звучить так. «Взявши тіло, Йосип обгорнув його чистим полотном і поклав його до своєї нової гробниці, яку висік у скелі. Та прикотивши до отвору гробниці великий камінь, відійшов». Що таке великий камінь? Є дослідники, які навіть приблизно історично визначили, як виглядали люди того часу, яка була приблизно їхня середній зріст і вага конкретно в тій локації. І це було дуже незначне. Ми сьогодні виглядаємо суттєво краще, я би так сказав, якщо порівняти. А той камінь, традиційно, коли говориться таке слово, якраз там вжите, як про цей камінь, це означало, що він мав конкретний паз такий і його викочувало. І він важив кілька сот кілограм. Тобто логічно, що одна людина його зрушити не змогла. Камінь привалений до гробниці. Ісус в гробниці. Історія завершилася. І написано так. Була ж там Марія Магдалина і друга Марія, які сиділи напроти гробу. Уявляєте собі цю драматизм цієї ситуації? Вони слідують за Ісусом весь цей час. Все свідчить про те, що Він справді цар юдейський. І тут в один момент його розпинають, закривають гріб, привалюють цим каменем. І вони сидять і просто дивляться на привалений камінь. Вони сидять і дивляться напроти гробу. Тут всі надії припиняються, тут повна тиша. В суботу вже не лунають крики знущань. В суботу вже немає, знаєте, ніякого вереску тих, хто переживає і співпереживає для Ісуса. Тут вже тиша. Історія завершилася. Це момент зневіри і безнадії. Багато в кого виникає питання з учнів Ісуса, які, знаєте, так здалеку за цим спостерігали. Невже все закінчилося? Невже на цьому вся історія? Невже це що, що це сьогодні значить для, для нас? Нам все можна розходитись? Що відбувається далі? Знаєте, це такий день, коли емоційний вакуум, якщо можна так сказати. Повна тиша і зневіра. І знаєте, в такі моменти, насправді, в моменти тиші, в моменти, коли ми не отримуємо відповіді на питання, які хотіли би, це момент перевірки нашої віри в тому числі. Це момент перевірки учнів в той час. Можливо, коли ми сьогодні проходимо наш четвер через тривогу, нашу п'ятницю через страждання і нашу зневіру через суботу, навіть в українських реаліях, можливо, це також є час, момент перевірки нашої віри. Буквально така аналогія, якщо ви коли-небудь були в театрі, то ви знаєте, що кожна там п'єса, вона триває в кілька актів. І от коли завершується один, другий акт, традиційно є момент, коли опускається завіса. І це пауза всій п'єсі, це пауза всієї вистави. І як ви думаєте, поки ця завіса опущена, це означає, що далі, ну, за кулісами нічого не відбувається? В момент, коли камінь привалений до гробу, в момент, коли ця завіса опущена, в момент, коли навіть в Україні нам ця завіса опущена, тому що зневіра, ми не бачимо далі, це не означає, що за кулісами нічого не відбувається, тому що Господь Бог перед, пере, буквально пересуває декорації всієї історії. Вся історія далі піде зовсім по-іншому. І ми сьогодні також десь переживаємо дуже схожі моменти. Є одна авторка, яка пережила нацистські табори, яка звати Корі тен Бум, можливо, ви знаєте її книгу, вона з Нідерландів, книга називається «Сховок». А в таборах німецьких загинула її рідна сестра. І от в неї є дуже така цікава цитата, вона красиво пише, і вона говорить ось що. Коли поїзд заходить у тунель і навколо стає темно, ти не вистрибуєш з нього. Чому? Ти сидиш і довіряєш машиністу. Можливо, ми сьогодні також десь в нашій історії заходимо в тунель, де стало дуже темно і нічого не видно. Ти не бачиш навіть на певний час вперед. Це час, коли ти можеш довіряти машиністу. Це час, коли ти можеш почати довіряти Богу. Це час перевірки нашої віри. Можливо, Україна сьогодні живе в своїй суботі. Що таке жити в суботі? Хтось реально втратив рідних і страждає. І історія Ісуса Христа, Його розп'яття – це максимально драматична історія. Там втрачали рідних, там втрачали близьких. Сьогодні ми також в нашій суботі, п'ятниці, ми втрачаємо. Можливо, хтось, знаєте, втікав з дому і не знав, чи коли-небудь повернеться. Ці люди також переживають, знають, ставлять питання, на які ще не мають відповідей. Можливо, хтось інший молився, але не отримав відповіді. Можливо, хтось ще, знаєте, вже не кричить навіть до Бога в молитвах, тому що втомився і зневірився, і просто, як Марія одна і інша, сидить напроти гробу, тому що немає далі що робити, немає далі куди йти. Але знаєте, що надихає? Що в такі моменти, коли перевіряється наша віра, Бог продовжує працювати. І цим все не завершується. Прикоченим до могили каменем все не завершується. Ця сцена у цій виставі, якщо так грубо сказати, вона не фінальна. Ще підніметься завіса і далі продовжиться дія. А дія далі буде дуже світла. Це буде дія Воскресіння. Що нам робити в нашій такій українській суботі в час мовчання і зневіри? Насправді, перше, що нам необхідно зробити, це не боятися глибоких запитань. Це, знаєте, коли Марія і Марія сидять напроти гробу, вони ставлять собі питання, то це Ісус, це, це все? Коли ми сьогодні проходимо нашу суботу, ми можемо сказати: Господь, а ти є, це все? Не біймося ставити Богу складних запитань. Для Бога немає складних запитань. І рано чи пізно, коли ця завіса підніметься і нам все відкриється, ми зрозуміємо, що ми не просто так довіряли тому машиністу в тому темному тунелі. І після цього всього ми приходимо до славного дня, до славного дня неділі, надії і Воскресіння. І ось це буквально такий заповітний текст, який написаний в Матвія двадцять вісім, написано. Та ангел озвався і сказав жінкам: не бійтеся, бо знаю, що ви шукаєте Ісуса розп'ятого, немає його тут, бо Він воскрес, як сказав. Ідіть, подивіться на місце, де Він лежав. Мені дуже подобається одне українське слово, знаєте яке слово? Слово неминучий. Це означає, що ніч не вічна, а світанок неминучий. Неминучий – це означає, що він обов'язково настане. Навіть якщо зараз ще четвер, навіть якщо зараз ще п'ятниця, навіть якщо зараз ще субота, а камінь кількасот кілограм, він непідйомний. Ситуація нами не може зрушитись. Неділя все рівно настане. Воскресіння все рівно прийде, тому що світанок він неминучий.
Якщо проводити ще одну таку паралель з Воскресінням Ісуса Христа, ми можемо сказати, гаразд, Воскресіння сталося, але чи все вмить змінилося? Ми бачимо, що ні. Але я переконаний ось в чому, що, знаєте, як свічка в темній кімнаті, вона не знищує всю темряву відразу, але вона починає світити в межах до своєї доступності, в межах того радіусу, де вона є. Приблизно так на самому початку, коли воскрес Ісус Христос, це не скасовує всю несправедливість одразу, але смерть переможена. І вона сьогодні має на нас мінімальний вплив лише за час нашого земного життя. Але колись ми воскреснемо і будемо мати вічне життя. Тому, завершуючи, кілька моментів буквально, які мені дуже хотілося б поділитися якими. Це те, що Воскресіння Ісуса Христа – це не просто якась, знаєте, така примарна майбутня надія на те, що буде колись. Це те, що має значення для нас вже сьогодні. Можемо сказати амінь. Тому що якщо Ісус Христос воскрес, то це означає, що ми вже маємо жити відповідно до того, що Христос воскрес. І на сам кінець нам таке, знаєте, є підбадьорення з текстів від апостола Павла, який в якийсь момент розмірковує, доводячи для когось, якщо не воскрес, то що тоді? А якщо воскрес, то що тоді? Якщо все підсумувати, то ми можемо побачити ось такі два моменти. Якщо Ісус Христос, Він не воскрес, то знаєте що? То вся наша проповідь даремна. В ній немає сенсу, якщо Він не воскрес. Другий момент, наша віра, вона також даремна. Немає сенсу, якщо Він не воскрес. Ще один момент, ми в наших гріхах, тому що їх ніхто не відкупив, за них, можливо, померли, але не воскресли. Ще один момент, загинули ті, що померли з вірою в Христа. Тобто всі, хто коли-небудь в історії жили вірою в майбутній прихід Христа, всі, хто вірили в нього, поки він був на землі, і всі, хто вірять далі після нього, вони просто-напросто загинули. Чому? Якщо Христос не воскрес. І ще важливий момент, ми найнещасніші люди на землі. Так говорить апостол Павло, якщо Христос не воскрес. Але знаєте, що я хочу сказати знову ж таки? Христос воскрес. І знаєте, що якщо Христос воскрес? І знову ж таки піти від зворотнього, це означає, що проповідь не те, що не даремна, проповідь необхідна, щоб ще більше людей про це дізналися. Знаєте, коли ми говоримо про віру, вона не те, що не даремна, вона стає обов'язковою фактично для того, щоб отримати спасіння. Ще важливий момент, ми звільнені від гріха. Ті, хто померли в Христі, вони воскреснуть, і ми маємо надію на зустріч з ними. Якщо ви когось втрачали з родини, неважливо, можливо, навіть чи на війні, чи, можливо, десь просто в своєму житті батьки відходили в вічність, діти відходили в вічність, брати, сестри відходили в вічність. Ісус Христос воскрес, а це означає, що в нас є надія на майбутню зустріч. Тому наша проповідь не даремна, віра обов'язкова. Ми уже не в гріхах, тому що їх Господь переміг. І всі ми, хто упокоїлись в Христі, ми будемо мати колись реальну зустріч. За це слава Богу і Христос воскрес!